Питання.
Як то це
Хто за то? Мова йде за соціальні гарантії. Я дам відповідь.
Ні, я хочу спитати, ви поясніть людям.
Хто за... Я вам дам відповідь.
Ні, поясніть людям.
Я вам дам відповідь.
Поясніть людям, чому ми відпрацювали.
Я вам дам зараз відповідь.
Ні, ну дайте відповідь.
Почекайте.
Я чекаю на вашу відповідь.
Значить, послухайте, я дам відповідь. Зараз буде полеміка. Через то ми через то.
Ні, ну, де був технічний керівник, коли реконструкцію будували?
Я ставив питання чітко. Значить, я вам дав слово, пане директор, сядьте, будь ласка, сядьте, я вам дав. Сядьте.
Я не маю керівника.
Я вас вислухав, сядьте, сядьте. Ви не керівник в кабінеті, ви не керівник. Хто за то?
Бачите, як починається.
Хто за то? Увага, шановний колега, увага, увага. Я дам відповідь шановному юристу. Він закон не читає. Значить, я дам відповідь конкретно, всім зараз відповідь, і вам також. Хто за то? Давайте проголосуємо по суті, а потім я дам відповідь на всі ваші питання. Конкретно. Питання, хто за то, щоб, значить, звернутися до депутатів, що в разі заключення договору оренди включити в такі соціальні гарантії. Перше, значить, при прийнятті наших працівників на підприємство, прийняти на те підприємство на постійній основі при зарплаті не менше, ніж яка буде ніж Теплокомуненерго і яка відповідає вимогам генеральних галузевих угод. І друге питання звучить так, що в разі звільнення працівників Теплокомуненерго, так, значить, звільнення працівників, які зв'язані з орендою, да, виплатити звільненим працівникам додаткову вихідну допомогу в розмірі 12 середніх місячних заробітних плат. Прошу голосувати. Хто за то?
А в мене ще є питання.
Ви розумієте?
Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто за? Нам треба більше.
Нема більше.
Так, давайте будемо рахувати.
Під тиском, не то. Я думаю.
Давайте хто проти? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Значить, рішення прийнято.
А не голосували, що питання?
А тепер відповіді.
А хто не голосував?
Відповіді.
Тож люди всі ж не голосували за. Ярослав Іванович, що ви ж дивіться, ви ж подивіться.
Хто проти, ніхто.
Ярослав Іванович, ну що ви так робите?
Давай.
Що ви проти, то не піднімайте руку, що ви стоїте?
Якщо ви проти, давайте ще раз.
Не голосував.
Значить, ті, які не... Це не тиск. Це ваш захист. Якщо ви не проголосуєте не проголосуєте, ви не будете мати ніякого захисту. Повірте мені. І ще коротко. То, що каже пан Фіщук, це просто він є юрист, але він повинен знати, що не діло не в мені. Я, як Тетяна Іванівна, так як і я, і члени профкому мають імунітет. Згідно чинного законодавства, навіть якщо я буду підприємство, не буду головою профкому, так як Тетяна Іванівна, нам ще 2 роки підприємство буде гарантувати заробіток місце. Один рік. Крім того ще, і Така гарантія є для членів профкому. Так що пан юрист, Фіщук, хоча він і юрист, да, житлово-комунального, він зовсім не знає законів. І вас обманює просто. Повірте мені, нема. Не про себе я думаю, повірте мені, не про себе. Що я думаю? Поки я буду головою профспілки незалежної, я завжди буду думати за вас. Тому що я в тому місці живу, я не хочу, щоб мені хтось плював в лице, що скаже, що ти здав підприємство. Я того ніколи не зроблю, повірте. Навіть якщо я зароблю інфаркт, повірте, мені то важко ділити. У мене майже кожен день тиск. Повірте мені. І Фіщук вас просто хоче обманути. А тепер по твердопаливним котлам. Давайте, значить, давайте може, проголосуємо ще не будемо голосувати. Будемо голосувати ще. Значить, голосуємо. Майте на увазі, чітко зрозумійте, якщо ми це звернення просто нас, гарантії того, що воно буде прийнято, немає, 50 на 50.
Ніяких гарантій. Ми просто посиділи і поговорили.
Воно може не буде, тому що ми загубили гарантію на підприємство, ми її фактично вже загубили. От. Якщо воно буде прийнято, добре, а може не буде прийнято, нема шансу, що директор її підпише. Через то ми хочемо, щоб той договір була включена така гарантія для вас же. І ви повинні проголосувати. Ну, як ви не хочете так, ну значить не хочете. Значить більше ми воювати не будемо боротися, повірте. То не проголосували ми. Значить, ще раз, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити такі соціальні гарантії, які я казав? Договір, який буде заключений в разі передачі в оренду. Прошу голосувати. Хто за?
Все.
О.
Сачук, руку підніми.
Так. Ну, хто проти? Хто утримався? Хто не голосував?
Я утрималась, бо мене
Вона утрималася.
Не голосували.
формулювання не влаштовує.
Добре, ну то так.
Я хочу.
Хто не приймав участь в голосуванні, прошу підняти руку. Один не прийняв участь. Все, по закону, все. По закону. Все.
Ви не рахували, скільки людей.
Тепер наступне питання.
А тепер перерахуйте, скільки людей тут є.
70 чоловік є.
А ви перерахуйте, тут нема 70.
Більше, 75. Більшість голосувала.
Більше.
Ну що ви свої гроші? Я так не розумію, що ви можете і спілці вже.
Просто їх нема.
Почекайте.
Їх нема, ви розумієте? Ну чого директор не скаже? Їх нема тих грошей.
Ви що, не маєте мозгів? Ви питання звернутися, до орендаторів звертатися маєте.
А ви маєте мозги? Ви маєте мозги? Та де орендатори вам дадуть такі гроші? Ну про що ви говорите?
А хочуть взяти, хай платять.
Або приймати треба нормально, подумати, що то можна зробити, щоб нормально було.
А тепер коротко, а тепер коротко. А тепер я прошу заспокоїтеся. Я роблю паузу 3 хвилини. 3 хвилини. Щоб ви почули чітко мої аргументи відносно котельні твердопаливної.
І ще можна мені сказати по поводу? Згідно закону України, якщо звільняється люба людина з підприємства, звільняється чи за згодою сторін, чи попадає під скорочення, підприємство виплачує всі вихідні допомоги. І ніде не сказано, що для виплати вихідної допомоги мусить бути залучені кошти якогось там орендатора чи ще когось. А тепер подумайте, яким чином ті кошти взагалі мають.
Це неправда. Це неправда.
Ну чому ж неправда?
Це є неправда.
Підприємство виплачує вихідну допомогу.
Послухайте уважно. Це неправда. Тому що це коли є договір, який підписує директор.
Як?
А якщо є, а це буде окремий договір, який буде внесені соціальні гарантії. Це є окремий договір, і це буде додаткова гарантія. І це є неправда. Тепер наступне питання.
А хто ж має скорочувати?
Значить, прошу заспокоїтеся. Я даю відповідь на відповідь директора. Давайте заспокоїмося. Коротко. Тому що неодноразово мене звинувачує і влада, і всі. І от запитання Фіщука.